Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні така є гарна звісточка. До Миколи в нове село. Приїхала нова покупочка. Приїхала в Дрогобицький район, так як ми вже говорили в Тіктоці, приїхала Рубіна. Придбав собі Микола таку красуню. Зараз Юра її розв'яже, виведе, покажемо, розкажемо. Така от, така от краси, красуня приїхала зі Львова до нас на Дрогобичину. Кобила молода, шість років. Називається Рубіна. Ведемо її на її постоянне місце жительства, чи як то верніше проживання. Така от кобила Рубіна. Гарна кобила широка, гарний розкол має, шия. Вперед, як в танка, зараз покажемося. Миколка довольний. Зараз включимося, як припнемо вже. От, припнули красуню на полі, пастися. І яка кобила довга. Кобила спокійна, адекватна. Ходить як на поєдинку, в парі, возить верхи. Дивіться, який перед кобили. Красуня. Дві ноги задні білі. Кобила називається Рубіна. Така от у Миколи нова покупочка. Хай буде здорова, Миколу радує, приносить потомство. Вона жеребна по Портосу. Жеребна по Портосу, вже робили кобилі У З Д. І це яка ширина. Робили, робили кобилі У З Д. Кобила жеребна. Така в Миколи нова покупочка. Миколу вітаємо. Ще раз, най буде здоровий він, його господарка. Хай Рубіна тішить Миколу. <clears throat> Микола займається верховою їздою, так що возить людей трошки. Придбав от таку красуню під сідло. Гарна кобила, широка досить. Краса без слів.
Красота без слів. От така от кобилка. Кобила Рубіна. Кобила ще не адап- не адаптувалася, бо що то ще перші години в нового господара. Але нічого, дасть Бог, все буде добре. Будемо живі, здорові. І такий перед кобили, капець. Кобила дуже гарна. Така от красуня на Дрогобичині. Щораз то більше появляється у нас щось нове, моцне. Така от красуня. Наразі ще раз вітаю, Микола. <clears throat> Щастя, здоров'я, всього тобі найкращого, нехай тебе радує. Твоя вітаю з покупкою. Всім буду дякувати за увагу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми будемо старатися щось знімати все нове, інтересне. І такі то в нас справи. Всі будьте здорові, гарного перегляду, гарного дня. Слава Україні! А Рубінка нехай потрошки, потрошки адаптовується, привикає до нового господара, нового житла. Тут буде мати компанію вона, є зірка, Грація. Нехай Миколку тішить, коротше. Такі у нас справи. Ех, яка красота. Такі в нас справи. Кобилка Рубіна. Всі будьте здорові, гарного перегляду, гарного дня. Слава Україні!